Так, так, вен, дай тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле з коробаками. Ха, це так бридко. Лови, черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Е ні. Ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку, і ще не на одну. аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, такі пластівці, я їх просто обожнюю. Треба набрати побільшу миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримаю ще й молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер є вся мокра. Хай чи знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а й з пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку, і що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки? Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, Яка гидота. Таке може спробувати лише Енір. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева на виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу нотелу. Е, ні, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти знаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гедота! Чудово, а тепер треба тебе добре почистити. Потрима тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий. Але я тепер схожа на чорну курку. Ай, Дота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки з кітокс. Смакота. з розуму, як їх багато. Я в захваті. Скітус. Oh. Ну і Гедота. Mm. Еніт, ти програла. Натискай на кнопку. Mm. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Mm. Мамочки, цього дуже багато. Ой. Ай. Oh, Нічого собі. Mm. Еніт вирубали попити. Mm. Ти як? Yeah. Вона вижила. Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку. Нет. Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений сли сорків. Ось це я називаю жахливо крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. М -м, неймовірно. Ію, гедота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужний маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне неймовірно смачні. Венздей. Я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре. Я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай. Табаско це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена? Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмело. ти допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. дай ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венздей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, Не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венсдей, давай. Добре, добре, я обираю. цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово, ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Вентею упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах. Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готова. А тепер гарненько перемішуємо. The... Ей, а що з міксером? What? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати. Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. <мес> Які ж вони апетитні. Венстей, ти лише спробуй. Вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венстей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно, дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибрати звідси. Бензи, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання. Ви прийшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Вензи, тікаємо швидше. Діти, діти. Яке маленьке відерце мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так. Мені дісталось гігантське відро смачних мальтізерс. Ох, Венстею, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно шоколадно, здорово. Майк, тепер ти. Let's go! Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово. Готово. Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно, він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше мальтізерс. Котіться, мої улюблені шоколадні кульки. Е, я просто геніально вигадав. Так, і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. О? Як вже закінчились? М -м, я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. М -м, у мене не лише ведро величезне, але й самі малькізир з мою голову. М -м, які ж вони смачні. Ану швидко поділись з нами. Та ще What? чого. Я ділитись не хочу. Всі шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо ніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак. Вийшло. Е, а куди поділись мої мальтізерс? Як тобі не соромно. Пробач, не втримались. Okay. Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, майк. Ну, Починайте свої порції для ляльот. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі. Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота. Дуже смачно. Я все. Венстей, твоя черга. Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагадуй мене. Мм, смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Цей річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура, Нарешті настала моя черга. Я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. Отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію. Купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про буточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такий щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха венздей, порція у тебе у мора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більшим. Це дуже смачно. От і все. А тепер черга Еніс. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам, мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене. Елі. Та ще чого Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. М -м -м, а губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти сампончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті я так сильно це чекав. Так, Пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації. Ммм, Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу. Хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він. другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і ста років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Хм, Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись, Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Хм, Як мило Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Хм, шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу до бабки. До бабки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я те, що з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк. Швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. Іди мій шоколад. Не бачу. А чекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь, в бункері. Геніс, діставай фен. Давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет пориться краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. М -м, дуже смачно. І правда, ням-ням. Вау! Взагалі, то щоб відкрити всех, потрібен ключ. І так, подивимося, що у мене. Вау, я просто обожнюю смаколики. О, пригости... Нас, Будь ласка. Що? Ну вже ні. У вас є свої сейфи. М -м, як же це смачно. Обожнюю зефірку! Не отримаєш. Ой, ну і добре, давай сюди ключ. Дякую, жадіно. Хоч би мені дістався смаколик. Мамочки, сильний пій виглядає зловісно. Ох, не заздрю. Гаразд, треба бути хоробрим. А взагалі-то непогано. О ні, щось почало гірчити в горлі. Здається, я палаю. На допомогу. У мене з'явилася одна геніальна думка. Саме час підсмажити мої маршмело. Так, це буде дуже смачно. Дякую, Майк. А тепер час паласувати. М -м, смакота. Ніколь, давай сюди ключ від мого сейфа. Лови. Так, подивимось. Раптом там буде вогнегасник. Ого, який загадковий капелюшок. Нічого собі, він ще бездонний? Там щось взагалі є. Ой, ні! Звідки там вода? Хто небудь вимкніть кран? Ну от, я вся мокра. О, так цей капелюх може загасити майка. Майк одна мить. Зараз я тебе врятую. Ох, так, ну нарешті. Як же мені полегшало? Велике дякую, брітні. А ціни на жирі, хоч би що. Клас. Здорово, що ще одна шпажка залишилась. Що? Могла поділитися з друзями. Або хоча б допомогти загасити пожежу. Вау, який класний сейф! Можна я буду перша? Дякую, друзі. Цікаво, що мені дістанеться цього разу. Подивимось. Ой, ні, смердюча цибуля. Відстій. Ой, фу, прибери її, брітні, прошу. Ну вже ні, я таке їсти не буду. Та ще чого. Давай, подружко, треба. Ні за що. Грай за правилами. Які ви жорстокі. А раз так і бути. Ай, <ріпи> яка гидота Це просто гидно. І <ріпи> так навіть дивитись огидно. Через цю мерзену цибулю в мене туш потекла. <ріпи> Бідолаха. Не хвилюйся, брітні. Ти і так гарна. Відчепись, Майк. Краще відкривай свій сип. Та без проблем. Майк у справі. <ріпи> Вау! Мені дісталась моя улюблена шоколадка. Ось це удача. Неймовірно. Хе -хе. Що? Ти не пригостиш мене шматочком. Приймаю за честь. Ей, Майк, чого? А можна і мені, будь ласка, шматочок. Е -е. Ну і що, Майк, я чекаю. І про мене не забудь. Так, дівчата, це моя шоколадка, і їсти її буду лише я. О так, як же це смачно! Просто пальчики оближеш. <плес> Ніколя, ти чого сидиш? Дуєшся, відкривай свій сейф. Добре, добре, зараз. Подивимось. Е, бластер. І що мені з ним робити? Тут якийсь дивний знак. Нічого не розумію. Ой, ого. Друзі, я випадково. Що? Знову дві цибулини. Ну ні, Коль. я правда, випадково. А от мені цей бластер буде дуже доречним. І спробую я його на шоколадці. Ота. Круто! Хочу ще. Ось це круто. Згоден. Моя мрія здійснилась. Поласую до відвалу. Ну ні, Ніколь, навіть не мрій. У мене також є одна класна ідея. Що? Ні. Ха, ось це прикол. Це я і знову я. Не розумію, навіщо вона це зробила. Дівчата, пригощайтесь з цибулькою. Ви маєте її з'їсти. Давай, давай швидше. Ну, добре. Ну що, круто я вигадала. Брітні, це геніально. Давай п'ять. Давайте скинемось, хто перший. Цуєфа. Ура! Я перемогла. Ну і що, подивимось. Будь ласка, нехай там буде щось дуже смачне. Ого, морозиво, це шалено. Яке ж воно смачне. Як же тобі пощастило? Я теж хочу. Так, друзі дуже захопились. Ну що, відкрию свій сейф. Так, що там, що там? Це схоже на котячий корм. О, Гедота. Але нічого не вдієш, доведеться спробувати. Який жах. Це дуже огидно. Хочеться промити рот. Ей, Майк! А ти не хочеш відкрити свій сип? Звісно, хочу. Подивимось. Ого, що це таке цікаве? 3 d ручка і схоже, вона магічна. Треба спробувати щось намалювати. І здається, я вже знаю, що намалюю я морозиво. Воно буде так круто виглядати, що брітні мені буде заздрити. І так, погнали! Контур готовий. Тепер тебе треба розмалювати якнайшвидше і додати побільше кольорів. Як же здорово у мене вийшло! Ну, дивіться. Ого, воно стало справжнім. Зійти з розуму. Ні, Ніколь, ділитись не буду. О, дітько, я не хочу їсти цей корм. Зачекайте, у мене з'явилася ідея. Дайте сюди, ручку. Мені треба терміново декого намалювати. Ви вже здогадались? Я намалюю милого кошеня. Дивіться, як здорово виходить. Залишилось лише розмалювати. Так. От і все. Готово Ой, який же милий він у мене вийшов. Так, вийшло. Привіт, друже. У мене для тебе дещо є. Сподіваюсь, ти голодний. От, будь ласка, пригощайся. Ой, нічого собі. Ось це звірячий апетит. Ну, який же він, милашка Ага. Зачекайте, хто перший вирішить лічилка. Так, це я. Ого, у мене роли і не прості, а мармеладні. Клас! Я посеві віддала, щоб їх спробувати. Ей, подруго, прокинься Нічого пускати слину на мої роли. Ну, що, час спробувати. У мене є пальник, тільки я не вмію ним користуватись. Ну-ка, ну-ка. Так, вийшло. Ох, який він апетитний. Бліте, що ж таки? Hey. Майк, спокійно. Давай я тебе навчу. Так, навчиш. Дивись, якщо тримати палички ось так, то тримати ролл не складе ніяких труднощів. Відкривай рот. Вау, дякую. Це так смачно. Та з твоїх рук ще смачніше. А можна ще. Ох, добре, тримай. А тепер жуй. Ой, взагалі це було боляче. Відкривай свій сейф. Добре. Там точно має бути щось смачненьке. Ну-ка, подивимось. Мамочки, який жах. А? Ти в порядку не забилась? Так, я в порядку. Тільки не кажіть, що мені доведеться це їсти. Ні, за що в світі. Ще й як доведеться. Давай, давай, сміливіше. О, була, не була. Повірити не можу, що я це роблю. Як же він мерзенно рухається? Треба подумати про щось приємне. Мене зараз вирве. Жа, я це зробила. Все. Більше я не з'їм. Хочу бити. Брітні правила є правилами. А я його ще ролами годувала. Добре, треба покінчити з цим як можна швидше. Буду їсти руками. Ось це жесть. Вона реально їх їсть. Ага, навіть дивитись важко. Все, задоволені? Я закінчила. Ніколь твоя черга. Okay. Ну що ж, подивимося, що дісталось мені. Ого, це портал. На засмок то є. Що? Ми повернулись. Ніколи більше не відкрулю цей сип.